Так, любенькі, дорогенькі, трошки з вами побалакаємо. Після розкладів, після всього ваших. Голос не, голос не відтягну, ну, трошки з вами побалакаю. Сьогодні у нас шосте березня. Ви на каналі Оксана Відьма, Оксана Відьма Влог. Підписуйтесь на канал. Щось дуже нас мало. Щось ми застряли. Там за сто тисяч перейшло на тому каналі. А на цьому каналі щось не дуже багато нас. Так що робіть приятне собі, робіть приятне мені. І підписуйтеся, хто не підписаний. І є канал Анна і Мопс. Це канал доці нашої. Підписуйтеся, заходьте туди, дивіться відео. Не так часто зараз вони знімають відео. Роботи, роботи, роботи. В усіх роботи. Ну, все рівно заходьте і підписуйтеся. Facebook, Телеграм, все, що йде по чистках, все, що треба буде вам сказати, тому що це перша неділя тільки у нас Великого посту. Завтра ми післязавтра постуємо. Всі разом, дружно, ті, хто на чистках, навіть ті, хто там свічки заказав, ці постові, іменно свічки на відношення, на сім'ю, там повна сім'я йде в свічку. Тобто, кому потрібно, замовляйте, пишіть у вайбер, я відповім. Хто там цей, старайтеся завтра, завтра сьоме, восьме, ми постуємо і читаємо молитву. Отче наш, Богородиця, Дєва, радуйся, благодатна Марія, Господь. Чим ви знаєте, я думаю, ці молитви всі і символ віри. Кожної молитви ми читаємо по дев'ять разів, без різниці, утром, в обід, вечором чи на протязі дня. Просто читаю, ну так, щоб ви понімали, що не менше дев'яти разів ви кожну молитовку прочитали. Хоч в роздріб, хоч як ви хочете, так ви і читаєте. Просто прочитуйте. І прочитуйте вголос, не про свої, не так, що про себе, а старайтеся ці дні прочитувати її вголос. З бумажечки, з листочка, на пам'ять, хто знає, старайтеся прочитувати, прочитувати, прочитувати. Піст, молитва, ваша молитва, те, що ви читаєте, плюс чистки ті, що ми робимо. І в ітогі ви получите все те, що треба отримати. Повірте мені, вірте собі, вірте, хто нам це дає все, і все буде добренько. Попрощаєтесь з старим, відкинете все старе, що тянете, і що вам не нужне, і воно вас тяне туди, куди не нужно. Тобто результат завжди, завжди по вашій вірі вам буде дано. Ну, такі діла. Так що завтра і післязавтра, для чого я відео, я би не знімала. Не хочу відео не туди знімати, цю політику, вона вже мене з ума, люди, може, хіхікають там, дивляться, ну, мене вона з ума зводить, понімаєте? Оце <coughs> Зараз води наберу. Це я сьогодні щось без води прийшла до вас. А зараз. Підождіть трошки, любенькі, дорогенькі. Нема добрішого, чим вода. Та ще вода, до якої ти привик. <coughs> Так що постуємо всі разом, і наша обща молитва, вона кожному з вас дасть те, що вона повинна дати. Читаю молитовки, все, що треба, ви мені скидаєте вайбером, якщо я пишу, і кому вже там ложите фотографії між іконками, хто там купує, я пишу вам. Фотографіруйте ви для того, щоб я доробила. Я тоді увеличую, і я тоді доробляю з іконками, з свічками, потім пишу, коли ви палите їх, коли ви ложите їх. Тобто так потрібно, так процес іде. Щоб ви понімали. Платиться за чистку один раз. Ніяких доплат, приплат, абсолютно ні. Це хіба нова чистка, вже ви там закажете нову чистку, це таке, да. Ну, по-новому все. Якщо ми тут робимо, ми робимо одним платежом і все. І на цьому все. Так що, так що, кажу, щоб ви понімали. Ну, такі діла. Так що завтра ми, перший, перша неділя посту, ми з вами, ми з вами, ми з вами. Ви з нами, а ми з вами, одним словом. Робимо те, що треба. Чистка – це тільки церква. Чистка і захист – це тільки церква. Це іконки, це свічки, це фотографія ваша у вас. Мені ніхто фотографії не скидає, мені тільки треба дані ваші. Все остальне ви робите вдома самі. Ніякі фотографії я не беру, не треба мені скидати, не треба мені писати цілі поеми. Тобто, якщо те, що мені треба, вас я спитати, я спитаю. Те, що не треба, не треба його писати і себе затруждати, і мені я його читати не буду. Особливо, коли ви просто напишете, а потім не на розклад вам не треба, нічого, на, зачем його писати? Зачем писати? Якщо ви на розкладі, якщо йдете ви на розклад, ви мені все це розкажете. Що ви хочете розказати, ви розкажете. Я послухаю і з вами ми зробимо розклад. Ну, такі діла. Я вже вам казала, ще раз кажу. Мені вроді, знаєте, всі коментарі з-під відео переходять у Вайбер. Уже як виходить відео, у мене вже Вайбер там пишіть, свистить і як чайник ото на плиті висвистує. Пишіть, хто там іменно по відео, пишіть, пожалуйста, туди, куди коментарі. Для цього є коментарі.
Комусь нравится, комусь не нравится, пишіть туди. Що я зможу, я почитаю. Що я не зможу, ну не зможу. Дело в тому, що що б ви не писали, понімаєте, моє глибоке, наскільки, ну як сказати, не, не, не дівчинка, яка двадцять років. Моє переконання, моє глибоке переконання, ну то я ніколи не скажу, якщо я в цьому, ну як сказати, не впевнена сама, не уверена сама. Якщо я буду сумніватися, навіть карта показує так чи так, я його цього не скажу. Не на особистому розкладі, не там. Якщо я дивлюся із розкладу в розклад показує карта, отак, я дійсно розумію, що це так, мені пишете, ви не пишете, ну це ваше мнення, ви там возмущаєтеся, що, а як. Так як взагалі нічого і ніяк, то взагалі воно можна все це оставити, і хай воно так пострілюють, ракети летять потихеньку. І так, от, як казала прем'єр-міністр однієї з європейських стран, що нахера тій Україні мир, як можна жити у війні постійній. Це я перевожу так. Все, не хочу я ці теми, не хочу я навіть поки туди знімати. Це вийшла я сюди розказати вам за ці дні. Все, що там мені треба буде, я буду вам писати у Телеграм, Facebook. Так що заходьте, хто на чистках там, ну, заходьте, дивіться, читайте. В основному я стараюсь вам у вайбер всім писати. Ну, може, колись комусь не напишу, в общем, те, що треба. Кому ще там хочеться на чистки, пишіть, ще піст тільки почався. Свічки сімейні для сім'ї замовляйте. Свічки відправлю десь або восьмого, або дев'ятого. Там чуть-чуть мені там несколько свічок треба доробити. Тобто восьмого, дев'ятого вже відправлю. Ці свічки, що прийшли перед цим, ну вже в піст я їх робила. Вже відправлю. Вже відправлю, получайте, отримуйте, паліть, щоб вам мир був у сім'ях, щоб у вас було здоров'я, щоб у вас було, душа була спокійна, щоб ви радувалися, щоб вас всі радували, щоб мир, мир, мир. Наступив поскоріше мир. Опять, опять і знову одне й те саме. Ну що ж, кому що, кому що болить? Україні зараз болить це. Давайте я вам трошки почитаю, <coughs> бо тому що не знаю, що набалакалася так, аж, аж горло болить. На Полтавщині активізувались чорні лісоруби. Бачили незаконні вирубки в своїй громаді, питають. Та чи що хороше таке активі. Воно, мабуть, і не, і не, і не припинялося активізуватися. Давайте я вам щось трошки почитаю. Вірити потрібно, вірити потрібно, це я вам кажу. А ось кому і наскільки вирішуєте тільки ви. Це і насчет гадалок, це і насчет там Чистимся, не чистимся, порчі, не порчі. Вірити треба, потрібно. А ось кому ви вірите і наскільки ви вірите, це тільки ви вирішуєте і потім в себе тільки питаєте. Давайте далі я вам почитаю. Я з роками зрозуміла одну банальну істину. Це те, що я так вважаю. Я вам можу почитати. Те, що дійсно я на мільйон процентів теж согласна з цим усім. Тільки тут гарно сказано. Я своїм суржиком, я як оце десь пролітаю, я там втік, ну, десь, десь там в якомусь мій голос, зразу закриваю, удаляю, виключаю. Все, от не можу я свій голос чути там. Думаю, блін, як ті люди слухають? Як ті люди слухають? Я з роками, ну, я з роками зрозуміла одну банальну істину. Себе треба любити, поважати і берегти, дівчатка, любенькі, дорогенькі. Чим нам більше років, тим треба, надо це більше і більше понімати, що треба себе любити. Не самовлюблена дурочка, а от просто дійсно до себе відносити з повагою і берегти. Якщо ви до себе з повагою відноситесь, до вас будуть всі з повагою відноситися. Всі приймуть ваші правила. Якщо ви себе не поважаєте, не любите і не бережете, ну, що вам сказати? Самі ви розумієте. Причому це треба обов'язково, пишуть тут так. Не розраховувати, що в запасі буде ще одне життя, а потім іще. А ми ж думаємо, що все ще лучше впереді. Не витрачати себе на дрібниці. Душу закрити від вторгнення, залишивши місце. Душу закрити від вторгнення, залишивши місце лише близьким. Правильно і пишуть. Тобто місце в душі повинно бути, завжди, причому повинно бути тільки для близьких людей. Тобто завжди, завжди, слово завжди тут головне, тому що, тому що якщо не ми, то хто? Близьким. Не бігати за тими, хто вибрав інший шлях. Це взагалі дурниця сама більша, яка в світі є, і можна страдати. Там щось на очках, якесь таке пятно, не хочу терти, через що ці вділа. Душу закрити близьким. Не бігати за тим, хто вибрав інший шлях. Ні за ким ніколи не біжіть, абсолютно, не біжіть. І за вами не треба, щоб бігли, і вам ні за ким бігти. Все должно бути по любові, по, ну, то есть, знаєте, само собою, воно должно все скластися. А бігти один за одним. Так, не бігти за тими, хто вибрав інший шлях. Не підлаштовуватись ні під кого. Істина, не треба підлаштовуватись ні під кого. Ви є ви. Не доводити нікому, що ти кращий чи гірший. А скільки таких є? Що, знаєш, треба доказати, доказати, що от я там жінка сама така, і доказують, і доказують. І життя проходить в цьому доказательстві.
Тільки кому воно треба, і чи воно вам це треба, доказувати щось комусь. Той, хто не бачить, той не, ніколи не побачить. Той, хто не хоче бачити у вас те, що ви там вроді доказуєте, він ніколи не побачить, чи вона ніколи. Не підлаштовуватись ні під кого, не доводити нікому, що ти кращий чи гірший. Брехню залишити для тих, кому вона до смаку. Да, надо старатися, надо старатися. Понимаєте, надо дійсно старатися, бути чесним з собою. І от я вам скажу чесно, от я скажу чесно вам, так набагато проще жити. Коли ти дійсно стараєшся держати своє слово, бути чесним, хоча б стараєшся. Понятно, життя таке, знаєте, таке-сяке. Ну, коли ти хоча б стараєшся бути чесним з собою, а тоді, ну як сказати, якщо ти чесний з собою, ти будеш із своїм оточенням чесний, жити так, прежде всього, вам легше буде. Як воно кажуть, яка не горька правда, ну лучше правда. Короче, брехню залишити для тих, кому нас жити тут і зараз. Люби брехню, брехню залишити для тих, кому вона до смаку. Жити тут і зараз. Любити, сміятися, дихати. Дихати на повні груди. Адже завтра, хто знає, що в ньому для нас приготовлено завтра. Чи може його й не буде цього завтра. Ну, таке я вам почитала. Дальше. А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу. Ну, я по-другому там читала старців, ну, батюшки писали, що навіть якщо ти завтра там собираєшся вмирати, сій, сій пшеницю. Тобто виходь і сій пшеницю. Ну, тобто руки не, не, не опускай. Я, звичайно, поважаю вашу думку. Всіхню вашу думку, всіх вас поважаю думку, хто що не напише, хто що не скаже. Понятно, що так людина думає, вашу думку. Але не настільки, щоб втратити власну. Знаєте, але не наскільки, щоб десь себе потеряти. Тобто моя думка – це моя думка. Ваша – це ваша думка. Так, зараз ми тут іще почитаємо, та й щоб не невелике. Колишній чоловік і дружина випадково зустрілися в потязі. Вона вже сиділа, коли з'явився він. Розбігатися не стали, не діти ж, а серйозні дорослі люди. Та й розлучилися вони колись мирно, без скандалів. Тобто розвелися чоловік і дружина, і десь в поїзді вони зустрілися, ну, случайно. Вона вже сиділа, а він, коли там появився в поїзді, не захотіли там один від одного шарахкатись в різні сторони, дорослі люди. Кинули одне на одного оцінюючий погляд, навіть усміхнулися. Минуле залишилося в минулому. Що було, те було. Все ж два роки разом прожили. Всього-навсього два роки разом прожили. Далі ось послухаємо.
Це не двадцять два роки, не там тридцять два, не сорок два, а два роки прожили люди разом. Він відзначив, що вона добре виглядає. Час, звісно, залишив свої сліди, але тримається вона прямо, одягнена, як завжди, зі смаком. А вона помітила, що частина його волосся зникла, і лисина впевнено відвоює собі простір. В обличчі змін начебто небагато, хіба що погляд став більш зосередженим. «Як ти?» – запитав він. «Добре», – стандартна відповідь, вона відповіла. Не втримався і спитав, одна чи як? Чоловік спитав бившу дружину, одна чи як? Сказала, що три роки тому вийшла заміж за прокурора, вона сказала. Людина серйозна, достойна, багато працює, постійно зайнятий. А вона домогосподарка, доглядає квартиру, готує обіди. Однокімнатну квартиру, в якій вони колись жили, продала, а на ті гроші купили з чоловіком дачу, щоб влітку мати куди поїхати. Це вона так розказує про своє життя, що прокурор, крутий пацан, квартиру продали, купили дачу, він заробляв гарно, вона господарка. Вона розповіла, а потім уважно подивилась на нього. Тепер твоя черга. Виявилося, що він одружився. Його дружина – директорка продуктового магазину. Удома завжди купа провізії. Він каже, вже й забув, як у крамниці ходити, заходити. Жінка трохи строга, але добра. Втомлюється дуже, бо перевірки одна за одною. Нерви їй вимотують, це він розказує. Дачу не купували, не хочеться городом займатися. Та й доглядати за нею треба, ну, за дачею. Легше, лиш, легше кожного літа кудись їздити, то в одну країну, то й в, то в іншу. Ну, по-крутому, по-багатому. І замовкли вони обидва. Раптом вона сказала, що в нього дуже хороша мама. Це жінка бивша чоловікові, той за свою свекруху. Раптом вона сказала, що в нього дуже хороша мама. Запитала про здоров'я. Він опустив очі. Мами вже два роки, як немає. Вона зітхнула, він теж. Розмова не клеїлася. Як ти жила до зустрічі з прокурором? Несподівано запитав він. Не шкод... Не шкодуєш, що ми розійшлися? Вона весело скинула головою. Ні, ні кап, ні краплі. Впевнено відповіла. А потім, трохи помовчавши, додала. Важко спочатку було. Не пояснила, що саме означає важко. Ну, тобто не пояснила вона, що, що для неї це важко. Знову подивилася на нього, а ти?
Він теж смикнув голову і ніби відмахнувся від думок, але не зміг збрехати. Він сказав, дуже мучився, зізнався, але моя директорка змогла мене заспокоїти. Зараз у нас хороша сім'я, тільки от дітей немає, пізно вже. Вона кивнула. Електричка плавно підкотила до перону, вийшли, подивились одне на одного, ледь помітно кивнули і розійшлися. Він пройшов у свою кімнату в комуналці. Слухайте, він пройшов, прийшов, прийшов у свою кімнату в комунал, комуналки. На кухні метушилися сусіди, було гамірно. Він включив плитку, щоб зварити пельмені, не хотілося виходити і з кимсь говорити. Хотілося просто побути наодинці. Тоді після розлучення серце розбилося вщент. Був період, коли пив, набрав боргів, ледь не загинув. Мати не витримала, її серце не впоралося, бідні матері. Її серце не впоралося. Довелося продати її квартиру, щоб закрити кредити. Тепер тулився в маленькій кімнатці, втім йому вистачало. З іншими жінками не зміг. Серце однолюба раз і назавжди зачинилося. Там жила лише вона, перша і єдина, з тією, що їхав в електрички. Сидів і думав, навіщо я збрехав? Напевно, через те, що незручно, в його віці і самому. Гординя, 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 ще раз гординя, яка ламає на своєму путі все. І, і відношення, які можуть бути самі золоті, гординя ламає. Вона теж повернулася до своєї квартири. На порозі роз... зустрів котик з серйозною мордочкою прокурор. Ім'я котику прокурор. Вона думала, навіщо я сказала неправду. Тобто і вона думала про те, що сказала йому неправду. Є щось у людській природі, що не дозволяє бути щирими. Слухайте, дівчатка, хлопчики, оце ж гординя, яка не дозволяє бути нам відкритими один з одним. Є щось у людській природі, що не дозволяє бути щирими. Те, що змушує вдягати маску, робити вигляд, що все гаразд. І це щось невблаганне. Тому ось вона стіна брехні. Вона не дає повернути час назад і виправити помилки. Вона в однокімнатній квартирі, а він у комнатці, він у кімнаті. Двоє самотніх людей, які могли б жити разом. Тільки їй трохи легше, у неї є прокурор, а в нього нічого і нікого.
От така сьогодні історія. Почитали, може, хтось із цього зробить висновки якісь, якщо комусь потрібно. Це так, в общем, я знайшла таке, собі читаю, інтересно. І думаєш, яке, яке, яке життя таке сложне. Вроді і просте, ну якщо любите, якщо, якщо добре вдвох, ну всяке буває, всякі можуть бути скандали, всяке може бути непорозуміння, ну все-таки можна як-то прощати, переступати і жити разом, і бути щасливими. Невже оте одиночество, яке, про яке пишуть, воно робить щасливими чи її, чи його. На всіх прокурорів не буде, на всіх, на всіх директорок магазинів продуктових не буде, комусь треба й попроще жити. Знаєте, і це не головне у відношеннях, я так думаю, чи ти директорка, чи ти прокурор, чи ти там хто зна хто. Не головне. Головне від, віднош, відношення, душа і як, як душа себе чувствує з тією людиною, яка рядом з тобою. Як твоя душа чувствує, як душа чувствує себе поряд з людиною, яка з тобою рядом. І людина другої людини, як вона чувствує. Якщо душі от як то знаходять общий язик, все виходить. І не обов'язково, я вам опять скажу, прокурори, директора, є прості люди, які живуть набагато щасливіші, ніж ті ж самі прокурори. Ну, це так, ми балакаємо прокурори, бо тут написано. Чи судді, чи прокурори, чи там хто зна хто, чи депутати, чи делегати. Прості люди живуть набагато щасливішу свою життя, чим от. Так що думайте, гординя, гординя, ще раз гординя, яка ламає не одну сім'ю, не одне життя. Потім, знаєте, кажуть, є каяття, та нема вороття. Сто раз думайте перед тим, як зробити якийсь шаг. Це я в общем кажу, це не для когось конкретно. Нашла, і воно давно вже я його прочитала, думаю, колись буду знімати і вам прочитаю. Послухайте, захочете, послухайте. Може, когось, хоч одного з вас, хто там буде слухати, на щось воно натолкне, не дасть зробити якийсь шаг, чи ще щось, чи ще щось, і то день пройшов не зря. І слава Богу. Так що такі діла. Опять ще раз кажу, постуємо, робіть те, що я вам кажу, старайтеся. Це, ну, як сказати, це не те, що я тільки ось придумала, це годами практика моя. Тобто все це воно робиться, все це воно дієве. Якщо до цього відноситься серйозно, вірити, вірити собі, вірити людині, яка вам це, вірити Господу Богу, все. Я вам казала, ще раз кажу, все це церква, все це через, нема тут ніяких через чистках, якихось ділов, таких абсолютно. Я цього навіть балакати не хочу. Хто б що у вас пише, дуже багато. Більше пише людей, То їм треба приворот, то їм треба ще щось, то їм треба ще. Ти пишеш, об'ясняєш, ні, блокуєш, удаляєш і все. Так що це не до мене. Я вам казала, ще раз кажу, це не до мене. Вже тьотя, в якій багато год, в якої сім'я, в якої, понімаєте, є про що подумати. Так що ми робимо тільки з вами, щоб з цього всього вилазити, щоб з цього всього вилізти, а не залізти туди ще глибше. Пишіть вайбером, кому що треба, не треба дзвонити, не треба видзвонювати. Дзвонки беру тільки тоді, коли на розклад, на розклад ви домовляєтесь зі мною. І відповім все, що треба, будемо робити, поки піст, піст у нас довгий, поки місь ще время тільки неділя ось. Ну, такі діла. І думайте, прежде чим робити якісь, якісь шаги. Поламати не построїти, ламати не строїть. Отакі діла. Все, давайте, пока-пока.